Україна Мар'яна Савка. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в неї мальви, маки і левкої. Хтось може сказати, так, що таких багато, але ти знай, що іншої не зможеш в цілім світі відшукати.
Нас всіх тримає мужній дух у містах і селах України, простори чорних лісосмуг, червоні кетяги калини, молитви матерів вночі, і перші крики немовляти, і мерехтливий світ свічі в підділлі бабиної хати. Нам сили додає солдат і його віра в перемогу. Сьогодні бачимо, хто брат і хто прийшов на допомогу. Вже цілий рік гуде земля, і хоч сирени не вщухають, ми переможем ворогів. Упевнена, не сумніваюсь, знаю.